Всім доброго дня. Сьогодні у нас буде таке відео. Будемо міняти вісь на прицепі. У нас є 2ПТ6. З тамтої сторони заварена вісь. Треба її буде міняти. Треба то все поміняти, розібрати, пофарбувати її. Трохи є роботи. Також маємо його купа років. І так не було часу розібрати. Зараз треба то все розкручувати. В прицепі всі тормоза є, тільки на тракторі немає ресівера. У нас така вісь. Треба її буде почистити і пофарбувати. Добре би було пофарбувати його повністю, але зараз нема часу. Соя вже на підході, ще тиждень-два. Треба вже молотити сою. А возити треба чимось. Зараз треба то все розбирати. Він весь повністю в рідній фарбі. Ось всякі надписи. Осталось його пофарбувати повністю, але що як нема часу? Може, десь на весні, може, зима буде тепла, то може за період якийсь помалюється. Трохи треба часу, щоб то все зняти, щоб його повністю пофарбувати. Так, треба братися до роботи зараз. Так, скинули ступицю, зняли стремянки, від'єднали вже від рами. Тільки лишається скинути саму вісь. Так, і оця вісь. Так, гайка тут заварена по колу. Так то все рухалося.
Завтра то все знімати. Ремонт прицепа продовжується. Поставили вже вісь. Стрем'янки поставили. Але стрем'янки з другого прицепа і не вистачає різьби. Виточили такі втулки, щоб поставити, щоб гон було закрутити. Не вистачає різьби. Так, заказали нові сальники і заказали на тамту сторону колодки ще тормозні. Тут не було. Заказали ще колодки. Мають прийти і будемо вже то все збирати. Так, і робота по прицепові знову відложується на день часу, то точно. Їдемо зараз робити десикацію на сою. Ніби лободи не було, не було, а потім вона виросла і зелена маса. Їдемо зараз, ще зробимо десикацію і десь через тиждень будемо кропити. Так, то ранній сорт сої, соя невелика, не закрило землю так аж, щоб мало закрити, як минулого року, тому лобода виросла. Нічого, зараз поїдемо, зробимо десикацію і тиждень та й будемо молотити. Так, ремонт прицепа вже завершено. Вісь поставили, колеса прикрутили. Лишається поставити тріщотки і менші тормозні камери. Бо там ті великі, вони не підходять на ті кронштейни, що є. І ще трубки на повітря. Так, вже все вчеплене. Трактор вже стоїть з прицепом. Завтра вже їдемо молотити собі сою. Чекайте відео. Завтра вже будемо молотити і возити. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все буде Україна!